Маємо згоду поговорити з керівницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталією Гуменюк. Пані Наталії, вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава!
Героям слава!
Поки що Збройні сили України не готують напад на місто, який з'єднує наш півострів з територією Росії, але ми чули, бачили, як у Джанкої щось то й вибухнуло. Чи можемо говорити, що це певні дії перед тим, як мати наступ на півострів Крим?
Ми можемо продовжувати риторику про те, що сезон бавовни триває. Однозначно, і ми попереджали про це для тих, для кого це некомфортна зона цвітіння, вони можуть виїжджати.
Стосовно документації, чи відомо нам, що саме це за, за документація і з яких причин вони почали вивозити її саме зараз?
Ми говорили одразу, що вони будуть вивозити всю документацію, яка підтверджує їх перебування, діяльність, тобто фактично підтверджує їх злочини, тому що незаконно захоплені землі, власність, будь-які споруди, потужності державного і приватного сектору, все, буквально все, майно в тому числі, все, що вони задокументували і попереводили на себе, все це буде підтвердженням їх злочину. Саме тому вивозяться дійсно документи від права власності до зашифрованих з най-найобмеженішим доступом, тих, які фіксували факти перебування і формування військових об'єктів на території тимчасово окупованого півострова.
Не так давно супутникові знімки допомогли з'ясувати, що на території Криму знаходиться близько двохсот п'ятдесяти військових об'єктів. Це і військові бази, і старі, і новозбудовані. Чи знаємо ми, що відбувається наразі на території цих ділянок?
З самого початку такого великого утворення кількості баз було зрозуміло, що вони намагаються не те, щоб охопити весь півострів, а вони вже тоді підсвідомо розсереджували свої сили, розуміючи, що рано чи пізно почнеться те, що зараз, в принципі, не дає їм спокою. І тому дійсно таке розгалужена така система розташування військових об'єктів, вона передбачена доктриною, вона передбачена класичними рекомендаціями методичними за військовим профілем щодо розсередження особового складу, сил та потужностей та засобів. І саме зараз, з'ясувавши для себе, що жодна з цих баз для нас не таєм, не таємниця, вони починають маневри для того, щоб військові об'єкти переміщувати в цивільні.
Тобто звідти вони теж виїжджають і вивозять, я так розумію, і обладнання, і документацію в тому числі.
Так, вони починають вишукувати собі запасні пункти базування для того, щоб укрити те, що ще не вивезене, це те, що може бути потужно уражено.
Якщо, як ви кажете, вони планують переховуватися у цивільній інфраструктурі, в цивільних об'єктах, чи говориться про те, що вони планують використовувати цю інфраструктуру і людей як живий щит?
Так, це для них стала практика, вони це роблять постійно на всіх фактично тимчасово окупованих територіях, і саме це ускладнює роботу сил оборони, але ми все одно маємо свої певні лайфхаки, як зробити так, щоб окупантам було не переливки, а мирні не постраждали.
Чи можна е, на сьогоднішній день спостерігати пожвавлення виїзду росіян, які після чотирнадцятого року приїхали жити е, на півострів Крим? Чи можна побачити, що вони сьогодні повертаються додому, чи вони все ще вірять, сподіваються, що Крим так і залишиться тимчасово окупованим?
Так, протягом фактично останнього місяця вони досить суттєво наповнили собою, своїм майном напрямки руху, які спрямовані за поребрик. Вони дійсно намагаються відправити членів родини, вивезти все найцінніше, намародерене, і в тому числі вдаються до хитрощів типу навідування там важкохворих родичів, будь-які ще інші відпустки за сімейними обставинами для того, щоб, виїхавши на кілька діб, порішати питання залишитись в іншому окрузі, служити для того, щоб не повертатися на цю територію.
Що ж, зрозуміло, пані Наталю, дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую вам за роз'яснення. Будемо чекати на ваші включення ще в нашому ефірі. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була Наталія Гуменюк, керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня.